Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру 7341, місто Чернівці. Друзі, нагадаю вам, щоб удалося скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, назвали прізвище, ім'я та по батькові показали паспорт, пересвідчили, що в нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись, подивились на приборні панелі, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристигнутий водії або пасажири, затягнутий ручник або не повністю зачинені двері. Якщо у нас механіка, витискає машину, Тускаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з рушника, вмикаємо необхідний показчик повороту та пересвідчившись в тому, що ми нікому не заважаємо, почимаємо рух, тримаємося правої сторони і з лівим показщиком повороту, повертаємо ліворуч, бачимо знак 2.1 дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Також тут є у нас розмітка пішодного переходу. Знижуємо швидкість, дивимось, праворуч, Ліворуч, зліва у нас автомобіль, надали перевагу, подивилися праворуч, знову ліворуч і повертаємо ліворуч у свою полосу. Рухаємося прямо. Бачимо знак 2.3, головна дорога, пішохідний перехід, надаємо перевагу пішохід, пішоходам згідно пункту правила 17.1. Необхідно знизити швидкість, або повністю зупинити автомобіль, щоб не створювати небезпеки для пішоходів. Знижуємо швидкість, у нас тут. Елемент примусового зниження швидкості на 20 на 15 км за годину і десь я проїжджаю зараз. Друга передача. І попереду у нас ще один елемент і знак дати дорогу, і ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Бачимо, у нас ніде автомобіль але він у нас повертає, тому ми... Виїжджаємо і рухаємося прямо, друзі. З якою швидкістю краще їхати на практичному іспиті з водіння у місті? Раджу вам їхати десь на швидкості в середньому 30 км на годину. Тобто 25-35, не більше. Чим повільніше ви будете їхати, тим більше вирогідності того, що ви вдалося складати іспит. А ще для того, щоб підвищити ваш, ваші шанси на вдале складання практичного іспиту з водіння у місті. Необхідно передивлятися всі маршрути, всі вони є на каналі. Будь ласка, дивіться, хто-хто передивляється. Як ви потім пишете в коментарях, вам це допомагає дуже. І ви підписуєтесь, лайкаєте. Друзі, дуже я вам вдячний. А ще, якщо ви хочете подякувати мені за мою працю, будь ласка, карта Приватбанку в закріпленому коментарі на пальни на запчастини на каву буде вам щиро вдячний за це. Рухаємося прямо. Зараз нам на наступному регульованому перехресті теобразному. Необхідно повернути праворуч. Бачимо пішохідний перехід. З нашої сторони знак 538.1 на ближній границі пішохідного переходу. З іншого боку 538.2. Його зеркальне відображення першого знаку на дальній границі пішохідного переходу. Тобто все, як воно повинно бути. Розмітка є, ну трохи вона затерта, але вона є в принципі виконана. Це дуже добре. Прямо. Тут у нас знак 5.16, напрямок руху по смугах і бачимо, що у нас ліва полоса для руху ліворуч. Туди у нас пішов третій маршрут, який є на каналі, а права для руху праворуч. Правий поки ще повороту бачимо знак кінець головної дороги, дати дорогу, але ж у нас діє, працює світлофор, тому ми в з приїзду саме регламентуємо з сигналами світлофору. 5 секунд залишилось, зараз ми поїдемо. Зеленої стрілки тут у нас ніякої нема, так що на забороняючи з наступ поїхати, надавши іншим перевагу. І це правильно, тому що це аварійний такий. Ну, не зря їх не ставлять там, де потрібно. Був знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, тому рухаємося не більше, ніж 40 км на годину. Зупинка громадського транспорту у кармашки зроблено, буде виїжджати від звідти маршрутка чи інший маршрутний транспортний засіб, додаємо перевагу. Бо ми в місті знаходимося. Лівий покажчик повороту, подивилися у ліве дзеркало, надали перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, які, в, якої ми, в яку ми перелаштовуємося. А за одночасного перелаштування необхідно надати перевагу автомобілю. Верніше, перевагу має автомобіль, який рухається з права. Тобто лівий повинен надати перевагу правому. Перелаштувалися, рухаємося прямо. Бачимо, зупинку заборонено. Не можна зупиняти, скрізь автомобіля, таксі, для висадки посадки пасажирів, завантаження, розвантаження, вантажу. Забороняючи сигнал світлофору, праворот. Заборонено, бо там односторонній рух, там буде ще у нас знак в'їзд. в'їзд заборонено. Можемо ще подивитися, є такий. І рухаємося прямо. Тут нам саме праву полосу треба зайняти, ну, ми і так, згідно правил, дорожнього руху повинні рухатися якомога правіше. Але там у нас ще був знак напрямку руху по смугах, то ми займаємо крайні правий положення. Рухаємося прямо і зараз ми будемо повертати на регульованому перехресті праворуч. Бачимо обмеження максимальної швидкості 30 км на годину, знизили швидкість і рухаємося. Бачимо пішохідний перехід, припаркований попереду автомобіль, лівий поки що повороту, об'їхали автомобіль і з правим поки що повороту повернулись. У праве положення, обов'язково подивившись праве дзеркало. Поїхали хлопці на самокатах, хлопець та дівчина. І ви, друзі, будьте вкрай обережні, тому що вони люблять, коли їдуть по дорозі, досить швидко змінювати, досить швидко і зненацька змінювати траєкторію свого руху. Так як звичайні водії такого не роблять. Тому будьте вкрай обережні. Тут у нас зупинка громадського транспорту, Ось якби з цієї зупинки від'їжджав би громадський транспортний засіб, поворотом, то нам перевагу не треба надавати, бо там немає спеціального кармашку. Але він у нас питати не буде, він просто поїде, бо йому, ніхто, бо йому той кармашок не заважає. Тобто, все логічно. Повертаємо тут а ми праворуч. У нас дозволяється сигнал світлофору, але якщо що, у нас тут є зелена стрілка, повернули. Праворуч, і зараз ми тут будемо виконувати розворот. Вмикнули лівий покажчик повороту. І обережненько розвертаємось, враховуємо, що оцей автомобіль він зараз повертає. Тут нам дали змогу завершити і знову ж дивимося вже сюди в зеркало, тому що вже там може під'їхати автомобіль. Займаємо ліву полосу і повертаємо ліворуч. Бачимо питаннями ми встигаємо знак дати дорогу, але ж світлогор працює. Якби не працював, то регламентували би тоді першочерговість проїзду, саме знаками пріоритету. До речі, друзі, зверніть увагу, що ці знаки пріоритету самі основні у нас. 2.1 дати дорогу. Потім лівий покачок повороту, об'їхали автомобіль. Потім знак 2 3 головна дорога, ромбік, і знак стоп проїзд без зупинки забороненої шестиугольник. Ці три основні знаки пріоритету, вони у нас унікальної форми, тобто інших знаків саме з такою формою немає. Це зроблено навмисно, щоб коли ви під'їхали, наприклад, до нерегульованого перехрестя, да, або не ну да, працює, він став, перехрестя автоматично стало нерегульоване. Щоб ви Побачили дивну сторону цього знаку і методом викличення зробили якісь висновки з того, в якій дорозі ви знаходитесь, на головній чи на другорядній. Але ж пам'ятаємо, ще у нас є такий пункт правил, який нам говорить про те, що водій, якщо він не знає, на якій дорозі він знаходиться, то він повинен вважати, що він знаходиться на другорядній дорозі. Рухаємося прямо. Сигнал світлофора, і ми зупиняємось. Перед стопленням згідно пункту правил 16.3. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений і ми рухаємося. Повертаємо праворуч. Зупинка громадського транспорту. Автобус у нас зупиняється, об'їжджаємо його, дивимось по зеркалах Повертаємося в праву сторону, обов'язково дивимося зеркало, бо чисто теоретично може підлізти двоколісний. Бачимо, що тут у нас кінець дороги з одностороннім рухом і у нас вже дорога з двостороннім рухом. Рухаємося прямо. І на наступному регульованому перехресті ми будемо виконувати. Лівий поворот. Вмикаємо лівий покащик повороту, подивились у ліве дзеркало, залишаємо цей лівий показщик повороту, повертаємо ліворуч, надавши перевагу автомобілям, який рухається прямо. Зупинились автомобілі. І ми. Закінчуємо проїзд перехрестя. Друзі, я вам раджу, коли ви, ви зараз кандидати в водії, потім станете водіями. Раджу вам. Краще ніколи не вважати себе професійним водієм, особливо на десь перший рік вашого досвіду водійського. Тому що як це воно працює? Це у всіх так. Всі. Я був таким, але я себе завжди зупиняв. Що я маю на увазі? Ви три місяці поїздите, ви вже призвикнете. Через року ви ще звикнете. Через рік ви вже будете з Ви так будете думати. Але друзі, не спішіть, будь ласка, завжди себе зупиняйте і і подивіться, як їздять. їздять професійні водії. Вони ніколи не навалюють, не шліфують не агресивну їзду, вони ніколи не приміняють. Завжди спокійно, рівно, без різких рухів. Тому ніколи не вважайте спецом на дорозі, бо нема на дорозі жодної ситуації, якої не могло б произойти. Ми зараз їдемо, все може, абсолютно люби, все може произойти. І звикайте до того, щоб. Завжди дивитись у зеркало заднього виду. Десь кожні 10-15 секунд. Це дуже гарна звичка, тому що не тільки коли ви гальмуєте на пішохідних переходах і на світлофорах, бо так ви можете, там, хто не тримається безпечної дистанції, ви можете таким чином допомогти людині, протягнувши трохи автомобіль. Лівий покащик повороту пропускаємо автомобіль і повертаємо ліворуч. Знакажучи, ваша голова повинна крутитись на 360 градусів. І щоб вона у вас крутилася, не забувайте про сліпі зони. При прилаштуванні ліворуч подивилися до дзеркало, повернули голову наліво на пів секунди, вернули, дивимося вперед. При правому повороті також подивилися. Пліве дзеркало повернули голову на пів секунди. Ще кожні 10-15 секунд, якщо дивіться в салоне зеркало заднього виду, ще буде шикарно, тому що ви будете контролювати всю обстановку навколо вас. Вмикаємо правий покажчик повороту та повертаємось на територію сервісного центру. Друзі, дуже вам дякую за те, що ви дивилися. Дякую за вашу допомогу, за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока і до зустрічі на дорогах.